Вправа двісті п'ятдесят один. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо. Сприймаючи значення цього виразу як рік, пригадайте, яка визначна для України подія відбулася цього року. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку спрощувати вираз. Ми бачимо, що у нас тут є з х значення і з y будемо групувати. Тобто записуємо, що це дорівнює. Все, що з х, а потім винесемо за дужки. Тобто, якщо з х, то в дужках у нас тоді х, що множиться, буде, якщо винести х за дужки, то буде мінус дві цілих одна шоста і буде мінус три цілих п'ять шостих. Це якщо х винести за дужки. Якщо винести y за дужки, буде плюс y, що множиться. У дужках тоді залишиться плюс, плюс. Ну а зараз групуємо все, що з y, то ми пишемо y, що множиться, а в дужках тоді буде три цілих п'ять десятих, якщо y забрати, ну і мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, буде х, що множиться. Тепер мінус дві цілих одна шоста мінус три цілих п'ять шостих. Ну що ж, сума буде від'ємна, пишемо мінус. Далі дві цілих одна шоста плюс три цілих п'ять шостих. два плюс три це буде п'ять. Ну і у нас буде один плюс п'ять, а в знаменнику шість. Так, додати. Ну, y, що множиться, три цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих це буде один. І це дорівнює. Ну що ж, буде х, що множиться. У нас буде мінус. один плюс п'ять це шість, то буде мінус п'ять цілих шість шостих. Додати. Y, що множиться на один, це буде просто y. Це дорівнює. Ну, шість шостих це одиниця. То виходить, що це у нас мінус шість. То ми записуємо мінус шість, що множиться на х, або мінус шість ікс, додати y. Є? Ну що ж, ми спростили вираз. Зараз потрібно знайти його значення якщо. Записуємо, якщо х дорівнює мінус триста тридцять, y дорівнює шістнадцять, то значення нашого виразу мінус шість ікс плюс y буде дорівнювати мінус шість, що множиться, замість х пишемо мінус триста тридцять, Так. Тоді додати y або шістнадцять. Це дорівнює. Переносимо. Отже, мінус помножити на мінус це буде плюс. То ми записуємо тоді це як шість, що множиться на триста тридцять. Додати шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, шість помножити на триста тридцять. Давайте будемо стовпчик множити. триста тридцять, що множиться на шість. Множимо. шість помножити на три це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. шість помножити на три це вісімнадцять, плюс один це дев'ятнадцять. Дописуємо ще один нуль. То добуток у нас буде тисяча дев'ятсот вісімдесят. Записуємо тисяча дев'ятсот вісімдесят плюс шістнадцять. І це дорівнює. Ну, разом у нас буде тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Так, є. Ну що ж, сприймаючи значення виразу як рік, пригадайте, яка визначна для України подія відбулася цього року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у нас було прийнято Конституцію України. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз, ми спростили. У нас вийшло мінус шість ікс додати y. Є. Далі. Знайдіть його значення, якщо. Ми знайшли значення тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Є. Далі. Сприймаючи значення виразу як рік, пригадайте, яка визначальна для України подія відбулася цього року. Записуємо, що в Україні, пишемо в Україні, давайте можемо написати навіть двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, так, було прийнято, було прийнято Конституцію України. України. Є.